Пам'ять про героїв Небесної Сотні жевріє навіть у наймолодших серцях. Молодь доєдналася до акції «Ангели пам'яті». Самотужки вирізали паперові символи у пункті обігріву біля Департаменту соціальної політики Чернівецької міської ради. Про це дивіться далі.
Діана витинає з паперу ось таких янголів пам'яті. Розповідає, це символи, які мають глибокий зміст.
Ми вирізаємо ангелочків в день погиблих. Це як душі наших воїнів.
Під час Революції Гідності Олександр був маленьким. Тоді, зізнається, мало розумів, що відбувається. Та зараз особливо щемливо сприймає День пам'яті Небесної Сотні.
Якби не вони, Янукович би тут залишився, ми би не були вільною країною.
Виготовляли паперових янголів та проводили урок історії у новому пункті обігріву. Його тільки відкрили, встановили тент завдяки благодійникам з фонду «Сіль землі».
Я коли побачила перший раз такий купол десь у горах у нас в Закарпатті, і я, і я, я коли на це подивилася, я подумала, стільки людей зараз в таких е, тяжких умовах.
Тут можна зігрітись у люту погоду, провести час із друзями та відвідати різноманітні освітні та культурні заходи. У майбутньому подібний купол стане покращеною версією пунктів незламності. Максим Берник, Ярослав Боячук, Чернівецький репортер, телеканал С чотири.